Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Що таке життя? Словник визначає це слово як період існування, обмежений рамками перебування. У Священному Писанні апостол Яків говорить про швидкоплинність нашого життя. Він каже, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. А що ми цінуємо в нашому житті? Здоров'я, сміливість, рішучість, наполегливість, відданість, чесність, любов, батьківщину, гроші, успіх, волю, безпеку, пригоди, владу, зручність. Те, що ми найбільше цінуємо, ось що саме керує нами, приймаючи ті чи інші рішення. Наш життєвий напрямок залежить від того, чим ми дорожимо, що ставимо на перше місце у своєму житті. Найбільша цінність – добрий характер. Він важливіший за репутацію. Характер – це те, ким я є насправді, а репутація – це те, що люди думають про мене. Ми можемо змінити своє життя, якщо змінимо свої цінності. Бог створив нас для щастя, і кожна людина бажає бути щасливою. Але великою помилкою буде вважати, що наше щастя визначають події чи речі, або що воно може залежати від інших людей. Один чоловік написав на своєму дзеркалі: «Ти дивишся на людину, котра є відповідальною за твоє щастя». Наші думки або підіймають нас, або навпаки опускають. Якщо будемо порівнювати з іншими свою зовнішність, свій розум, свій успіх, то завжди знайдемо когось гарнішим, розумнішим та успішнішим. Ми можемо бути щасливими, якщо дивимося туди, куди потрібно. Щастя всередині нас. Ми створені за образом Божим для спілкування з Ним, і без цього спілкування нічим іншим задоволені не будемо. В особі Ісуса Христа небо дало нам ідеал, і наша радість буде залежати від того, чи живемо ми згідно цього ідеалу. Гріх зробив поділ і викрав радість життя, а гріх обіцяє щастя, однак завжди приносить біль, горе та розчарування. Яка честь для нас бути створеними за образом Божим? І незважаючи на те, що цей образ спотворився через гріх, знати, що Бог любить нас і що Його любов дає нам силу. Ісус Христос, Син Божий, прийшов на нашу землю, щоб дарувати нам радість і вказати шлях до вічного життя. Він проголошує: «Я – дорога і правда і життя». Це шлях добра, а не жорстокості, шлях прощення, а не гіркоти та помсти. Це шлях чистоти думок і дій, шлях дисципліни і вірності в наших взаєминах.
Щасливе життя, перш за все, це стан нашого розуму, результат взаємин з Богом, людьми та самим собою. Ісус Христос – джерело щастя, вічного щастя, і іншого джерела немає. Отже, дорогі друзі, якщо ви хочете бути щасливими, зверніться до Нього. Саме в Ньому ви знайдете своє вічне, небесне щастя. Давайте сьогодні молитися про це. Наш добрий Небесний Отче, знову сьогодні ми приходимо до Тебе. Ми вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас, за те, що сьогодні, якщо ми нещасні, Господи, якщо ми збідовані, якщо, Господи, в нашому житті багато негараздів і зла, хвороб і проблем, ми можемо знайти своє щастя в Ісусі. Саме до Нього ми сьогодні приходимо в молитві. Саме Його просимо про перебування в нашому житті. Саме Він потрібний нам, людям сучасності, найбільше. Саме Його нам бракує, коли ми шукаємо різних задоволень, Господи, а насправді нам потрібний Ісус. Тому сьогодні в молитві ми просимо, допоможи нам знайти Ісуса. Нехай Він знайде нас. В ім'я Христа просим. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні поблагословить вас. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, телефонуйте нам за номером гарячої лінії. Божих вам благословінь. До побачення.